сімсот днів сліз та болю, сімсот днів виборювання своєї незалежності, сімсот днів з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. До цієї дати учні молодшої школи ліцею номер двадцять п'ять міста Житомир долучилися до флешмобу «Щит спротиву». Близько ста дітей утворили тризуб України.
Слава Збройним силам України! Слава Україні!
О дев'ятій годині діти та освітяни вшанували пам'ять загиблих загальнонаціональною хвилиною мовчання. Також школярі продекламували вірші. Один з них був авторський, написаний учнем ліцею Захаром.
Вони стояли на кордоні, наш сон оберігали. Та рано, вранці, на зорі рашисти нас атакували.
Я написав його в третьому класі, просто хотів, щоб воїни почули це. Я хотів подякувати нашим воїнам за ті, за те, що нас захищають.
Директор розповідає, діти із задоволенням готувалися до проведення флешмобу. Подібні заходи допомагають усім об'єднатися та підтримати одне одного.
Наш заклад, як ніхто, мабуть, зруйнований був, і хотілося, щоб діти і згадали наш заклад, і розуміли, що він буде відновлюватися. Тому сьогодні хотілося розповісти дітям і донести те, що як важливо наші Збройні Сили України, які мужньо боронять наші кордони, для того, щоб вони розуміли, підтримували, ну і поважали нашу історію, нашу культуру і нашу ідентичність.
А головне, діти розуміють, чому вони брали участь у флешмобі.
Ми маємо допомагати Збройним силам України.
Землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.